Творіння митців жанру інді-ігор не припиняють дивувати, а деколи страшити. Якийсь час тому вийшла забавка у стилі хорор Lone Survivor. Її анонс відбувся давно, і знали про нього лише у дуже вузьких колах поціновувачів інді-ігор. двадцять сьомого березня гра побачила світ. Давай поглянемо на це чудо поближче. Зав'язка сюжету може здатися доволі банальною. Місто переживає епідемію, через яку дев'яносто дев'ять відсотків населення перетворилося на жахливих монстрів. Наш протагоніст – підліток, який виявився одним із небагатьох виживших. Проте не все так просто у цьому світі. Час і простір спотворені, переплетені у страшний заплутаний ланцюг подій, який нам треба розплутати протягом усієї гри. Перехідний вік нашого героя також залишає відбиток на процесі гри. Ми шукаємо безпеки, друзів, утіхи і, найголовніше, відповідей. Поринаючи у власну свідомість, отримуємо нові подробиці того, що відбувається, і одночасно з'являються нові запитання. Можливо, усе це не так вже й реально? Можливо, це відбувається лише у голові нашого героя? Гра зустрічає нас своєрідним графічним супроводом з перших хвилин після запуску. Пікселі на екрані можна буквально перелічити, але навіть у таку невелику кількість кольорових квадратиків автор уклав неабиякий зміст свого творіння. Утім, навіть така графіка має свій підтекст, тому поціновувачам сучасного графону ця гра може не припасти до душі. Але не однією химерною графікою може похвалитися забавка. Gameplay вартий окремих похвал. На ігровий процес і подальший прогрес впливають багато факторів саме твого принципу виживання. Регулярні й повноцінні сон і харчування, вечірні пробіжки, вправи прокрадання попід стінами. Будь ласка, вживання пігулок від усього на світі, швидкі перебіжки й стрілянина по всьому, що рухається. Як забажаєш, кожен знайде свій шлях виживання у цьому спотвореному світі. Не варто забувати, що жанром цієї забавки є саме survival horror, жахастик-виживастик, і відчуття напруженості не покидатиме нас протягом усього проходження. Автор гри надихався із такого гіганта жанру, як Silent Hill.
Тому вплив саме цієї серії ігор дуже помітний у багатьох місцях. Безформні монстри, діри-портали у стінах, випадкові персонажі, що страшать лише одним перебуванням поряд. А керування! Керування й маніпулювання персонажем та взаємодія з навколишнім світом інтуїтивно зрозумілі й прості, хоча комусь розташування активних кнопок може здатися не надто вдалим. Прицілювання буває трохи незручним, але до нього швидко звикаєш. Щодо музики, автор також не полінувався. Саундтрек протягом гри порадує не лише своїм різноманіттям, а й вдалою відповідністю до місця перебування головного героя. Як не дивно, вплив вищеназваної серії ігор помітний і в цьому аспекті. Деякі музичні треки буквально нагадуватимуть атмосферу тихого пагорба, але й не без власного темпераменту. З недоліків можна відзначити лише короткотривалість гри. Вона доволі коротка, з обстеженням усіх цікавинок, прослуховуванням радіо, іграми у геймбой і, власне, самого сюжетного проходження, гра забере десь годин п'ять-шість, але це можна виправдати тим, що її неодмінно захочеться пройти знову, бо можна багато чого вгледіти, та й іншу кінцівку побачити теж цікаво. У висновку наведемо уривок із цитати Маркуса Нотча Персона. Indie-ігри рятують гейм-індустрію. Таких забавок, як ця, у наш час годі й шукати. Поєднуючи усі складові успішного й цікавого проекту, ця гра може посісти у твоєму серці почесне місце однієї з найкращих за останні кілька років. Хтось знайде у ній філософський підтекст, хтось захопливий жахастик, а хтось просто цікаву іграшку.